На гарячому затримали російського агента у Черкасах. Він працював коригувальником для російських збройних сил. За повідомленням СБУ, затриманий із тимчасово окупованої частини Херсонщини. Свою допомогу загарбникам запропонував самостійно. За вказівкою ГРУ агент прибув до Черкащини як переселенець. Збирав інформацію про місця розташування систем ППО, військових шпиталів, заводів, мостів і дамб. Отримані відомості агент передавав окупантам у вигляді електронних локацій та фото. Зібрані дані потрібні були загарбникам для коригування повітряних ударів по території області. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.
Зловмисник фотографував один із об'єктів критичної інфраструктури регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.